Спрацювало дві монети. Ось одна Окі, на що ми орієнтувалися. Купивши, вона пішла трішки на відкат. Ми чекали докуп, але вона не дійшла до ціни докупа. Розвернулася і спрацював ордер. Там зараз ще одна монета відпрацювала в той, в той же час. Тут теж купували В, продали С. І, як завжди, говорю, що після відпрацювання монети завжди йде відкат. Ось дуже гарно видно, орієнтувались по одноденному імбалансу. То виглядає так. Так. Ордера. Зараз ринок іде весь на відкат. Як бачимо, біткоін потягнув все на дно. Тому будемо шукати нові угоди. Ну, краще на майбутнє на таких маніпуляціях чи корекціях, як правильніше вже буде. Вирішуйте самі, тому краще почекати ринок, понаблюдати. Але все ж таки все одно монети маємо, які, на які ми торгувати. Взяти, наприклад, П С Ж монета так, тут ось дуже прекрасно відпрацьована монета, то й ми її вже не вибираємо. Power також. Power також відпрацьована монета, так як сорок два, у нас імбаланс там ближній був сорок, відпрацьована. Дивимося ордери на продаж, що ми отримали, історія торгівлі. Бачу, монета Огі перва. Оскільки виход у нас всього двісті чотири ю ес ді ти, ка де а продаж всього сто три ю ес ді ти, триста сім ю ес ді ти ми отримали з монет Огі, як бачимо, взагалі пішов вверх. Але ми своє отримали досить. Зараз її вже брати опасно.